Всім привіт, друзі! Прийшла посилка з AliExpress. Прям подивимося. Це, походу, до мене прийшов очередний силікон, так воно і є. Гарно запакований. В упаковці шість штук. Та за упаковку заплатив долар сімдесят один. Це сімдесят п'ятка, пише сім і п'ять, чотири грами. Не знаю. Сама приманка чотири грама, невеличка. Може, резина така тяжка. Короче, розкажу вам предісторію, що я надумав купити отакі приманки і в такому кольорі. Колись швагро подарив мені на день народження приманки від Дайви. Короче, там було три золото, дві в натуралі і дві от в похожому такому кольорі. Тобто верх синій, а низ з серебристими блесками. Ну тут верх синій, з синіми блесками, а низ просто білий. Думаю, що нічого страшного, буде вони працювати. Коротше, поки в мене ті приманки були, то я гарно половлював щук. Такі там за два були. Ну, потім поодривав. А золото взагалі не зіграло. Щось у нас щука не полюбляє золото. А на натурал була одна покльовка і одну щучку я був піймав. Не знаю, в чому фокус. Там натурал я б сам клював би, як то кажуть. Но, а щук полавлював именно от в такому похожому кольорі. Що я і надумав приобрести. Короче, э, присутствує атрактант, но просачується, як то кажуть, запах резини. Думаю, нічого страшного, вивітриться. Приманочки мені сподобались. Ну, мені поскільки постільки, а от, як то кажуть, головне, щоб хижаку сподобалось. Думаю, що цей силікончик буде тішити. Посилання на ці приманки я оставлю під відео в описі. А вам, друзі, дякую за перегляд. Слава Україні, героям! Пока-пока.